Привіт, дорогі друзі! Це нова гра на моєму каналі Хоррор. Да. Я вже пройшов тут два рівня всього лиш. Ну і поки що нічого страшного не було. Да. Тільки в другому рівні лампочка лопнула. Да. Це все, що страшне було. Так. Ми знаходимося в якійсь кімнаті. Нічого страшного немає. Так. А що, ні, лампочка не лопнула, все хорошо. Тут? Тут тоже. Да. Руки ножі, нічого собі. Ви бачите, як я можу? Ну, дім так собі. Так, а що в нас тут? Тут щось помінялось? Ні. Ні. Все як і було раніше. У мене є ХП. Угу. Закрито. Закрито чи ні? Ну, стійте. Да, закрито. Так. Що в нас тут? На секунду. Не поняв. Ви також це бачите? Вона висить на повітрі. Це новий вид искусства, про яке я ще не знаю. Хоча я і так багато искусств не знаю. Так, ну що. Ну давайте next level. <clears throat> Дуже цікава реклама. Що я не знаю англійської, тому хто знає, перекладіть в коментарях.
Ну, що? Таке буває, лампочка лопнула, таке буває. Угу. Так, це, як я розумію, зараз тепер тільки другий рівень. Угу. Тому що на другому рівні лампочка лопнула. Вона колись виключиться, чи вона має тут якусь ключову роль? <clears throat> Хіба. Давайте next level. Ну, поки що. Поки що нічого немає. I'm losing my щось там. Коротше, чим раз, як я розумію, тим страшніше, да? Опа. Тобто це ж не глюки, ні? Не галюни? Ні, ніби. Так. А чому тут червоне світло? Секундочку. І зараз такий скример. Бабах. Просто червоне світло. А, red key. Угу. Червоний ключ. Угу. Тут я нічого відкрити не можу. Картини. А от щось з картинами, ні? Ні, ніби. А так я можу пройти, ні? О. Добрий день, можна зайти? Так, нікого немає, це мене вже радує. В умивальнику пусто. В туалеті пусто. Так. В ванні тоже вроде пусто. Немає. Так, що в нас тут? Угу. Зараз двері закриються, ні? Червоний ключ. А я так можу пройти чи ні взагалі? Може, тут і не потрібно заходити? Ага. Я не можу далі пройти.
Де мені знайти червоний ключ? Це що таке? Це якісь ключі від машини. Чи що це? Я не знаю, я не розумію нічого. Реально не знаю. Хто знає, пишіть в коментарях. Я на цьому, напевно, буду закінчувати. Хіба потім знайду його. А на цьому, напевне, що все. Це нова гра. Ну, бажаю вам удачі, всього хорошого, ну і до зустрічі. Всім привіт, дорогі друзі! І так як серія з хорором вийшла коротка, я б навіть сказав, дуже коротка. Ну, до серії з хорором буде і серія про Farming Simulator 16. Так, ну, одиночна гра. О, опа, так. В мене є якась одиночна гра. Я вже колись грав в Farming Simulator 16. Ось. І в мене от є одна гра, але. Я начну, скоріше всього, з початку. І давайте так, якщо на цьому відео набереться хоча б 5 або більше лайків, то я відкрию оцю карту і подивлюся, що на ній є. У мене 126 тисяч. Це досить багато, як для взагалі цього. Хоча, якщо я згадую ціни про трактори, про комбайни, то це досить мало. Але, коротше, що я буду вам розказувати, розпочинаємо. Так, складність. Проста, нормальна і експерт. Ну, я не експерт. <clears throat> І на просту, якби. Давайте на середню. Так, добре, добре, я все знаю. А. Уй. Уй. Ні, краще відключу його. Де воно? Ось тут. Ні, ось так. Так. Відключив. Ну, все. Хай за мене це робить робот. Да. Що я можу купити? А, це <clears throat> гроші за рекламу. Ні, дякую. Я буду заробляти гроші своїми руками і технікою своєю.
Да. Поки робот робить справу за мене. Я, звісно, що йому за це дуже вдячний, але. Мені, окрім цього, потрібно ще. Так. Секунду, я зараз адаптовуюсь до управління. Ага. Угу. Ага. А як? Камеру. Ага, зрозумів. Так. Ну, давай, давай, давай. Є. Файно. Так, ну що, мені зараз потрібно спахати те поле. І, до речі, це навіть схоже на симулятор, якби як такого села. Да, в принципі. Так, ну що, я запустив два робота. Вони зараз роблять роботу за мене. Да, дуже круто. Так, ну що. Щоб ви довго не чекали, я напевно, що для вас якби це все промотаю. Або ж зроблю ось так. Так. Ні, ні, ні. Це не те, що ви подумали. <clears throat> Ні, ні. І ні. Так, до речі, я би хотів купити новий культиваторс. Да. Набагато краще. Тому що ось це. О, у мене вже комбайн закінчив. Добре, тоді зараз закінчую. Тому що ось це дуже і дуже і дуже. Коротше, дуже довго. Все, зараз потрібно забрати пшеницю з нього та завести продати. Ну і знову ж таки, щоб ви довго це не дивилися, я зроблю ось так. Коротше, значить, я вже тут приїхав, і зараз ми знаємо, скільки все разом вийде в нас. Угу. 32 800. Ну, непогано. Хоча я думав, що буде трохи краще. Хм-хм-хм. Так, ну по суті, взагалі, ну заждіть. Я продам це за 12 тисяч, то мені, по суті, має хватити. Так. Я продам за 12, 32 плюс 12, 44. 4 тисячі ще на роботів має, по суті, хватити. Да, ну, значить, тоді я. Да.
В цій грі потрібно використовувати свої математичні сили для того, щоб дізнатися, якби, скільки чого буде. Ну що ж, зараз я поїду за як називається? Cultivators. За тим, коротше, культиватором. Зараз я поїду. Ну, для вас це буде зараз, ну, в пришвидшеному режимі. Будь ласка, дивіться. Ну що ж, я приїхав і зараз буду починати. Ну, не скажу, що стало швидше, але стало продуктивніше. Набагато. По суті, якби да. Так. Що б ще можна було б такого купити? Це в нас що? Це в нас, як називається? Fertilizer Sprayers. Не знаю, що це таке. <laughs> Не знаю. До речі, можна було б купити трактор, щоб його культивувати і зразу ж засівати. Так, було б досить непогано. Було б досить непогано.
У нас тут є багато полів, дуже багато полів. Да. Угу. Угу. Так. Що робити? <clears throat> По суті, чекати. Чекати. Або ж можна поїздити на комбайні. Щоб можна було швидше їздити, ми відчіпляємо. Хоча я б не сказав, що він швидше їздить. Тому причіпляємо назад. Ні, це скучно, не цікаво. До речі, а в нас є якби насіння в засівалці. Так. Що у нас з трактором? З трактором все добре. Да. З трактором все досить добре. Ну, взагалі, ця гра якби не дуже така весела. Тут тобі потрібно якби просто розвиватися. А це досить скучно.
Ну, я не знаю. Хоча можна було б вже продовжити в наступній серії. Так. Я думаю, можна продовжити в наступній серії. Надіюсь, вам це сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь. А я з вами прощаюся. До зустрічі!